Презентуючи підсумки двомісячної роботи фонду Українська перспектива Олександр Вілкул відзначив, що Кривий Ріг п'яте місто у нашій державі, яке активно сприяє розселенню, забезпеченню харчуванням, наданню медичного обслуговування переселенців, оздоровленню дітей зі східних регіонів. Зокрема, заклади охорони здоров'я, військові шпиталі табори переселених родин за часи роботи фонду вже отримали понад 120 тонн гуманітарного вантажу, в результаті чого допомогу відчули десятки тисяч людей. Ми вивезли із зони конфлікту більше 800 дітей, які розположені в літніх лагерях в Херсонській області. це Скадовська та гінічські на водохранілище під кривим рогом. також наш фонд оказує повне садійстя? Более чем тысячи семей беженцев ⁇ это отдельное направление, которое находится в Кремроге. Мы их расселили в общежитиях, обеспечиваем помощь в питании, медицинском обслуживании детей, устраиваем в детские садики, медосмотры, медицинская помощь и многое другое. Также мы сейчас реализуем программу для ребят тоже из зоны конфликта помогаем им с поступлением, с проживанием в общежитиях, в техникумах, в вузах и профтехучилищах города Кривого Рога. Вот сейчас как раз эта программа набирает обороты, потому что с 1 сентября начинается учебный год. Одним із пріоритетних аспектів діяльності фонду є залучення до співпраці різноманітних міжнародних організацій. Я зустрічався на минулій неділі з Європейського парламенту парламента полісом. Ми обговорювали проблеми гуманітарної проблеми, проблеми гуманітарної катастрофи, а також участь європейських структур і європейських фондів в оказанні гуманітарної допомоги мирним жителям Донбасу. Мы инициировали проведение под эгидой ЮНИСЕФ круглого стола, который пройдет 7 августа в Киеве, в котором примут участие и органы государственной власти, и органы местного самоуправления, также фонды, которые адресно занимаются детьми. Это будет 7 августа. тому що необхідна координація. Олександр Вілкул переконаний, що єдина координація роботи громадських фондів та органів влади забезпечить адресність надання допомоги. Відтак фонд планує створити національний гуманітарний штаб. Необхідно створити національний гуманітарний штаб, в який должны войти. Міністерство по чрезвичайним ситуаціям, соціальній защита, міністерство здравоохраніння. фонды, как украинские, так и неукраинские, неправительственные организации, для того, чтобы была полная координация, и мы вместе боролись с гуманитарной катастрофой. Сегодня, по-хорошему, необходимо делать государственную стратегию борьбы с гуманитарной катастрофой. И всем заниматься этим вопросом, потому что он сегодня является первостепенным. Оказание гуманитарной помощи и восстановление Украины – это відповідальність всіх, хто вірить в будущее нашої країни. окремі слова подяки. Голова української перспективи Олександр Вілкул висловив усім, хто поділяє принципи роботи фонду. Серед них волонтери, які вже працюють у кількох областях України. Потужна команда цих активістів залучена до надання посильної допомоги і в Кривому Розі. Тіло того, що ми частіше і платніше інших спілкуємося з переселенцями, нам часто просять, нас часто просять поділитися досвідом е, роботи і впечатленнями від роботи з цими людьми. І я хотіла б сказати, що це самі звичайні люди, такі ж люди, як ми з вами, е, мечтою яких є просто повернутися додому. І я сподіваюся, що Мы помогаем осуществить эту мечту, и наш вклад, наша помощь, наша поддержка помогут достичь им этой цели. И я уверена, что сегодня, за эти несколько месяцев мы получили намного больше, чем отдали. И мне кажется, в этом и заключается сущность волонтерской деятельности в нашем городе. Цього тижня фонд Українська перспектива має відправити чергові партії гуманітарних вантажів до Слов'янська та Шахтарська, а також медичні препарати і обладнання до шпиталів інших населених пунктів східного регіону України.